Привіт, грудень місяць і прогноз для знаку Лев. І так, наш грудень починається новолунням, яке в нас відбулося ще двадцятого листопада в знаку Скорпіон, і воно буде мати дію ще на першу половину грудня. Новолуння зазвичай ініціює якісь нові процеси, нові етапи в нашому житті, але це новолуння, воно було незвичайним, тому що там діє ретро Меркурій, Ліліт і є ще опозиція до Урану. Тобто воно більше говорить про ініціацію якихось процесах, але в питаннях, які нам вже досить і досить знайомі. До кінця листопада потрібно щось передивитися, переробити, щось реанімувати, да? Налагодити якісь процеси, навести порядок або навіть поставити крапку на якихось питаннях. Да? І ось це новолуння у вас стосується сфери четвертого дому, тобто теми взаємовідносин у домі і у сім'ї, взаємовідносин з рідними, близькими. Також воно може підіймати якісь нові питання в старих процесах щодо місця вашого проживання, з ким ви живете, де ви живете, тема можливих переїздів, тема рухомості, купівля-продаж. Але до кінця листопада краще не вирішувати тут ніяких, вірніше, не ініціювати тут ніяких нових питань, а завершувати процеси, які, ну, йдуть у вашому житті. Також важливо, ось ретро Меркурій і Ліліт може давати якусь тему непорозумінь, да, у, у відносинах сімейних. Також бажано не підписувати ніякі документи, не робити купівлю-продаж майна, а якщо у вас є такі питання до кінця листопада, тому що ретро Меркурій, да, щось, щось, щось може бути не, не так, або не до кінця ви можете володіти якоюсь певною інформацією. Далі, повня четвертого грудня, так, четвертого грудня буде відбуватися в знаку Близнюків, а для вас це одинадцяте поле. Ось повня зазвичай приносить нам результати попередніх наших виборів та дій, висвітлення певних ситуацій, да, або прояснення. І е, повня буде стосуватися у вас сфер е, комунікації і взаємовідносин із а, якимись колективами, об'єднаннями, групами людей. Можливо, ви працювали над якоюсь ініціативою або над якимось проектом, можливо, ви були соціально активними в попередній проміжок часу, і зараз ви будете отримувати результати по цих сферах. Також по одинадцятому дому часто приходять у нас результати від нашої м, такої професійної діяльності, ділової діяльності.
От по одинадцятому дому в нас також проходить тема, коли ми чомусь навчаємось, якісь нові креативні знання. Це може бути знову тема якихось нових груп, об'єднань, колективів. В житті ваших друзів можуть відбуватися також якісь процеси, і ви можете бути якимось чином до них причетні. Одинадцятий дім – це ще часто тема інтернету, інтернет-спілкування або інтернет-роботи. Ось зараз ви від цього всього будете отримувати результати. Одинадцятий дім часто відповідає за цілі, мрії, плани, і зараз ви будете робити підсумок ваших цілів, мрій і планів на ваше життя. Далі наш Меркурій вже двадцять дев'ятого листопада на кінець виходить з ретроградного руху і з п'ятого по восьме грудня буде робити хороші аспекти до таких планет, як Юпітер та Сатурн. І це хороший проміжок часу для того, щоб наводити якісь нові контакти, домовлятися із людьми, їздити на зустрічі, комунікації, підписувати документи, в чомусь стартувати, тому що тут іде можливість усунення перешкод і є ймовірність того, що справи, які ви почнете в цей проміжок часу, будуть іти і розвиватися. Але є ще проміжок з дев'ятого по дванадцяте грудня, коли наш Меркурій буде йти в опозиції до Урану. Цю опозицію ми проживали в листопаді місяці вже два рази, зараз вона буде заключна. І а, це може бути якась розбіжність у поглядах або цінностях. І для вас, леви, це може виділяти сферу вашого дому та сім'ї і сферу вашої роботи і ваших обов'язків. Тут потрібно знайти або якийсь компроміс, або це може бути вияснення якесь відносин, або навіть, знаєте, якщо вже ситуація буде доходити до якогось пікового а, такого моменту, тут можуть відбуватися навіть і якісь розриви у контактах або і комунікаціях. Тому обережно. Е, бажано в сім'ї, да, е, там ще Ліліт буде прив'язано, е, тобто не спішіть із висновками, а, емоції потрібно тримати в цей час, в принципі, під контролем, щоб не наробити а, ну, зайвих рухів і не наговорити лишнього. Так. Далі наша Венера також на кінець кінця листопада вже буде виходити із знаку Скорпіон, і першого грудня, з першого грудня по четверте грудня буде робити хороший аспект, секстиль, а це аспект можливостей до планети Плутон. І а, в цьому положенні вона буде переходити в знак а, Стрілець. Тут їй набагато краще. Тому ось цей проміжок часу з першого по четверте грудня можна використовувати для того, щоб робити якісь покупки, зав'язувати якісь взаємовідносини. Це також є ймовірність, що буде йти і розвиватися. І так як планета задоволення, Венера, наша планета задоволення, це може принести вас яке, вам якесь задоволення. В цей проміжок часу добре також робити покупки. Вони будуть вас радувати. Добре наводити контакти у відносинах особистого або ділового характеру в цей проміжок часу. І далі наша Венера з дев'ятнадцятого по двадцять шосте грудня буде йти вже в квадратурі до Сатурна та Нептуна. Ось тут можуть виникати якісь перешкоди у сфері фінансів, взаємовідносин та домовленостей, якісь труднощі або якісь зовнішні обставини будуть щось тормозити і будуть накладати а, ну, якийсь спротив, да, або коли потрібно буде переборювати якусь ситуацію, прикладати більше зусиль. Тому а, якісь ініціативи краще, да, все ж таки по планеті Венера розпочинати а, в а, перших числах грудня. Так, далі наш е, Марс – це планета руху, е, наполегливості, можливо, навіть якихось ризиків, е, і вона буде вже з восьмого по сімнадцяте грудня робити також квадратуру до тих же самих планет Сатурна та Юпітера. І це трактується таким чином, що, можливо, не буде в цей проміжок часу з восьмого по сімнадцяте грудня виходити все настільки швидко, як би нам хотілося. Ми не будемо отримувати тих результатів, які би нам хотілося. Потрібно буде прикладати більше зусиль або навіть ініціювати якісь інші дії, шукати якийсь інший підхід до ситуації. В цей проміжок часу не варто починати, да, якийсь ремонт, він може затягнутися, варто закінчувати ремонт, це може бути тема і квартири, і авто. Тобто квадратура може ставити якісь обмеження нам у наших діях, тому також потрібно мати цей проміжок часу в себе в голові. Я ще цей аспект називаю тягни-штовхай, тобто, да, Буде якийсь супротив щодо наших дій, не все буде получатися легко та просто. І, Леви, для вас я витягла карту як підказку на місяць грудень, і у вас вийшла імператриця. В принципі, досить така хороша і ресурсна карта. Вона відповідає за достаток, за сім'ю, тому що імператриця, да, вона більше дбає про сім'ю, про достаток, про те, щоб все було добре. Тому і ці теми можуть виходити у вас на перший план в грудні місяці. Це може бути якась і поїздка до сім'ї, поїздка до рідних, до близьких, це можуть бути навіть і якісь покупки для комфорту в сім'ї. Імператриця, це можуть бути також і якісь нові починання, тому що на, на, кар, на карті там є такий якби зародиш. А, і це, ну, в когось може це навіть програтися як поповнення в сім'ї. Да? Тому досить така, ну, хороша, я би сказала, карта для теми дому та сім'ї. Імператриця, вона шукає компроміси, імператриця, вона тема опіки про інших, тому і в вашому житті може поставати тема опіки про інших. І, в принципі, це карта такого розвитку, насолоди, дому, жінок, сім'ї, дітей. Ось. І, в принципі, непогана карта вам випала на грудень місяць. І це говорить про те, що, можливо, потрібно звернути вашу увагу і якісь ініціативи на вашу сім'ю, на тему вашого житла, нерухомості, взаєморозуміння в сім'ї, теми батьків, теми дітей. Ось, тобто якісь, можливо, навіть такі домашні ваші клопоти. Тому, Леви, ось такий у вас був прогноз на грудень місяць. Я бажаю вам в цьому місяці побільше радості і лише якихось приємних подій. На все добре.